Сучасна карета швидкої допомоги, апарат штучної вентиляції легенів, ліки, продукти харчування та речі для військових. Конотопська громада отримала гуманітарний вантаж від міжнародних партнерів з Португалії та Німеччини. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Волонтер з Німеччини містер Грант Кармайн проїхав майже п'ять тисяч кілометрів для того, щоб Конотопська громада вже вдруге отримала гуманітарну допомогу. Теплі речі, взуття для військових, продукти харчування, засоби гігієни та інші побутові речі для містян і автомобіль для лікарні волонтер передав міському голові Артему Семеніхіну.
Тепер Підлипне, Калинівка, Лобківка, наші села, наші геройські села, які вистояли цю облогу, цю, цю, скажімо так, складну ситуацію, яка у нас була з самого початку повномасштабного вторгнення. І от тепер цей чудовий автомобіль Івеко завдяки ось цим людям небайдужим тепер є у нас в нашій центральній районній лікарні.
Волонтер Денис Распутний під час конгресу любителів йоги в Португалії розповів про рідних конотопців і їхні проблеми під час війни. Згодом близько ста п'ятдесяти небайдужих благодійників допомогли придбати сучасну карету швидкої допомоги та потужний генератор для центральної районної лікарні.
Машинка приїхала насправді ще більш здалека, це з Португалії. п'ять тисяч кілометрів приїхала. Ніколи вона зиму не бачила. Я сподіваюся, буде себе відчувати тут добре.
Також за попередньою домовленістю керівництва міста з організацією «Червоний хрест» до медзакладу прибув апарат Ш В Л та антиуламкова плівка для вікон. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».